Доброго вам дня, малята! Сьогодні в світі зла багато. Треба добрішими ставати та про добро розповідати. Але не тільки говорити, слід добрі справи теж робити, які я вам допоможу, про добрі вчинки розкажу. Допомагай усім в родині, старим, малесенькій дитині, на вулиці, якщо потрібно. Добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, піклуйся ти про нього, друже, адже добро йому замінить усі таблетки й вітаміни. В ігрі ти впертим не ставай, про друзів дбай, не ображай, іграшками поділися та щедрості скоріш навчися. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його мерщій. Природі другом будь завжди і не чини у ній біди, піклуйся, бережи, цінуй, їй доброту свою даруй. Ці поради пам'ятай і з добрим серцем підростай. У світі зло не буде жити, як всі будуть добро творити.